Погнали. Так, дивіться, як ці підкрилочки ставляться. Це у нас на прикладі правого подкрилка, значить войлочний. Ось так він зроблений. Сюди по отворам. Все це, ну, показує, що воно все відповідає. Там плюс-мінус і войлочок, він підтягнеться де. От. Що нам треба буде? Нам треба буде такий ось пістолет. Нам треба будуть закльопочки і дополнительно шайби.
Бажано шайбу.
Да, щоб ширше було, з двох сторін шайба ширше ставиться, все, тоді вона не причавить, тому що головка сама, ну, недостатня, вона не настільки широка. Навіть тут ось китайці, це тайванський підкрилок, тут от воно видно, що є шайбочки. Все, це все, що треба. Ось ще раз показую, як цей підкрилок виглядить. Це у нас, значить, тут що йшов з ним. Ось його форма, формовка. І ось наш 3D-друк. Повністю ідентичний, все, стає свою функцію, виконує. З цієї сторони ребра жорсткості, все повністю повторено в один в один, всі якби формовки, всі елементи. Кого цікавлять, маємо по наявності лівий, правий Ford Edge, 19 плюс рік, передній вітровичок, передніх підкрилків. AutoQuest, розбірка, Житомир.